Вітаю вас на каналі Персикової відьми, і у цьому відео я покажу вам декілька проєктів, які я робила з пряжі, яку я дуже давно не використовувала, яка дуже давно в мене лежить в шухлядці. Тож я покажу, як я зробила ось таку змійку, ось таку подушку і ось такі рукавчики. Я не знаю, як це назвати, дехто називає це балеро чи якось так. В мене вийшло ось так. От. І я буду показувати процеси, але не буду дуже сильно показувати вам рукавчики. Якщо вам буде цікаво побачити, як зробити рукавчики, я можу зробити окреме відео. Ось, напишіть про це у коментарях, щоб я знала, чи треба вам таке відео взагалі, тому що там дуже багато нюансів є, які треба враховувати, і я не хотіла розтягувати це відео ще довше, тому просто показала процес і не вдавалась в деталі, як я все це робила. Ось. І ось таку пряжу я обрала. Як ви бачите, я дуже люблю останнім часом пряжу з переходами. Ось, і я захотіла використати саме такі моточки. Тож переходимо до проєктів. Отже, беремо гачок і набираємо 4 повітряні петлі. Після чого плетемо з'єднувальний стовпчик у четверту петлю від гачка. І набираємо 3 повітряні петлі. І плетемо 12 стовпчиків з накидом у ось це кільце. В кінці ряду робимо з'єднувальний стовпчик у перші 3 повітряні петлі ряду. Потім знову набираємо 3 повітряні петлі і плетемо 2 стовпчика з накидом, одна повітряна петля, потім знову 2 стовпчика з одним накидом у наступну петлю. Таким чином, в кінці ряду у нас виходить 24 стовпчика з накидом.
В кінці ряду плетемо з'єднувальний стовпчик у перші три повітряні петлі ряду і набираємо 3 повітряні петлі для підйому. В наступному ряду ми плетемо 3 стовпчики з накидом під кожну повітряну петлю попереднього ряду, потім одна повітряна петля і знову 3 стовпчики з накидом під повітряну петлю попереднього ряду. В кінці ряду ми робимо з'єднувальний стовпчик і набираємо 3 повітряні петлі для підйому. В наступному ряду ми плетемо знову 3 стовпчики з накидом під повітряну петлю попереднього ряду, потім набираємо одну повітряну петлю і знову плетемо 3 стовпчики з накидом під повітряну петлю попереднього ряду і так до кінця ряду. В кінці ми плетемо один з'єднувальний стовпчик і 3 повітряні петлі для підйому. В наступному ряду ми плетемо додавання. Спочатку ми плетемо 3 стовпчики з накидом, потім одна повітряна петля, потім знову 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі і туди ж ми плетемо 3 стовпчики з накидом, потім одна повітряна петля і знову 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі і знову 3 стовпчики з накидом. Таким чином ми плетемо до кінця ряду. І в кінці ряду ми плетемо один з'єднувальний стовпчик і 3 повітряні петлі для підйому. Наступні два ряди ми плетемо без додавань, 3 стовпчики з накидом під одну повітряну петлю, потім одна повітряна петля і знову 3 стовпчики з накидом, одна повітряна петля і так до кінця ряду, 2 ряди підряд. І таким чином ми чередуємо один ряд з додаваннями і 2 ряди без. І ось такі дві деталі потрібно зробити і зшити їх докупи. Але спочатку потрібно зробити нашу подушку. Для цієї подушки я буду використовувати ось такі залишки від попередніх проєктів. Отже, я зшиваю нашу подушку докупи, вивертаю деталь. І наповнюю нашу майбутню подушку ось такими залишками ниток з попередніх проєктів. І ось така подушка в мене вийшла. Я зробила дуже невеличку подушку, але ви можете зробити будь-якого розміру.
І перше, що ми робимо, це набираємо 6 стовпчиків без накиду у кільце амігурумі. В другому ряду ми плетемо 2 стовпчики без накиду і додавання. В третьому ряду ми плетемо 3 стовпчики без накиду і додавання. Четвертий ряд 4 стовпчики без накиду і додавання. В кінці ряду 12 стовпчиків без накиду. В п'ятому ряду 5 стовпчиків без накиду і додавання. І в шостому ряду 6 стовпчиків без накиду і додавання. Сьомий ряд 7 стовпчиків без накиду і додавання. В кінці ряду 18 стовпчиків без накиду. У восьмому ряду 8 стовпчиків без накиду і додавання. Дев'ятий ряд 9 стовпчиків без накиду і додавання. В десятому ряду 10 стовпчиків без накиду і додавання. В кінці ряду 24 стовпчики без накиду. 11-й ряд 11 стовпчиків без накиду і додавання. 12-й ряд 12 стовпчиків без накиду і додавання. В кінці ряду 28 стовпчиків без накиду. 13 по 14 ряд ми плетемо без змін. І ось так у нас виходить. Далі ми плетемо вилучення. 15 ряд 12 стовпчиків без накиду і вилучення. В кінці ряду 26 стовпчиків без накиду. В 16 ряду ми плетемо 11 стовпчиків без накиду і вилучення. 17 ряд 10 стовпчиків без накиду і вилучення. В кінці ряду 22 стовпчики без накиду. І ось така голова у нас вийшла. Також не забувайте додавати наповнювач у вашу змійку, поки ви плетете, бо потім це буде дуже важко зробити. Після того, як ми зробили усі вилучення, ми плетемо без змін стільки, скільки вам хотілося б, щоб ваша змійка була в довжину. Дуже раджу брати для цієї змійки градієнтні нитки, тому що мені дуже подобаються ось ці переходи.
І вже можна побачити, яка змійка в мене виходить. І настав час закінчувати нашу змійку. Ми плетемо хвостик. Для цього ми плетемо 2 стовпчики без накиду і вилучення. В кінці ряду 16 стовпчиків без накиду. Далі 3 рядка ми плетемо без змін, 16 стовпчиків без накиду. Потім знову робимо вилучення, 1 стовпчик без накиду і вилучення. Потім робимо 12 вилучень і в кінці ряду 6 стовпчиків без накиду, після чого робимо 6 вилучень і наш хвостик закінчений. І ось така змійка в мене вийшла. І перше, що я роблю, це набираю 104 повітряні петлі. Так, аби мені вистачило охопити мої плечі. Після чого з'єдную цей ланцюжок з'єднувальним стовпчиком і набираю 3 повітряні петлі для підйому, після чого плету 104 стовпчики з накидом поспіль. Потім плетемо 12 стовпчиків з накидом, додавання, 24 стовпчики з накидом, додавання, потім знову 24 стовпчики додавання і 12 стовпчиків з накидом. В наступному ряду ми робимо додавання під повітряні петлі попереднього ряду. Робити додавання потрібно до тих пір, поки не буде достатньо простору для рукавчиків. В моєму випадку я в'язала 10 рядків із додаваннями. І ось така основна частина в мене вийшла, і тепер я буду додавати рукавчики. Доєднуємо ниточку до рукавчика і плетемо стовпчики з накидом. Також рекомендую плести різними стовпчиками з накидом, аби ваше полотно виглядало різноманітніше. Ось такий рукавчик у мене вийшов. Для рукавчиків я використовувала стовпчики з одним і з двома накидами. Так само повторюємо другий рукавчик. І ось така кофтинка болеро в мене вийшла. І якщо ви хочете, аби я докладніше пояснила, як робити такі рукавчики, я можу зробити для вас окреме відео. Напишіть про це у коментарях.
І якщо моє відео було для вас корисним чи надихнуло вас на ваші якісь проєкти, то я дуже прошу вас поставити цьому відео вподобайку, написати будь-який коментар під відео і також підписатись на цей канал. Мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд.